Виконуємо практичну роботу 7 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Нам потрібно створити програму «Калькулятор піци». Спочатку потрібно ввести кількість піц, скільки хоче замовити покупець, далі ціну однієї піци і порахувати ціну піци зі знижкою і без знижки. Кількість піц, скільки хоче замовити покупець, будемо зберігати в змінній number. Створимо її. І вводити ми це будемо значення з клавіатури з допомогою функції input. Але незважаючи на те, що будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Ну а далі вже записуємо функцію input. Всередині в одинарних або подвійних лапках запишемо підказку для користувача, що він повинен ввести, а саме кількість піц. Змінній cost будемо зберігати ціну однієї піци. Також вводимо з клавіатури. Тепер підрахуємо загальну ціну покупки. Загальну ціну будемо зберігати змінній total. Ну і зрозуміло, для цього нам потрібно кількість піц, тобто змінну number, помножити на ціну однієї піци, тобто на змінну cost. Але якраз так сталося, що в піцерії ювілей і на честь ювілею є знижка 10%. Підрахуємо дану знижку. Будемо знижку зберігати в змінній discount. Ну і для того, щоб порахувати знижку, нам потрібно загальну ціну помножити на 0,1. Знижка 10%, 10 ділимо на 100, це в нас буде 0,1. Тепер знову підрахуємо загальну ціну уже зі знижкою. Ну і тут ми від загальної ціни без знижки, зараз вона ось, піднімемо знижку discount. Так, тільки я дорівнює, ось тут пропустив.
Ну і тепер виведемо результат в консоль. Саме нам потрібно вивести ціну без знижки і ціну зі знижкою. Виводимо за допомогою функції print, але зверніть увагу, що ціна без знижки в нас ось тут, а ось тут у нас вже ціна зі знижкою. І в нас змінна була та сама total. Отже, якщо ми хочемо вивести ціну без знижки, то нам потрібно виводити ось тут. Виводимо за допомогою функції print. Виведемо ще пояснювальний текст, ціна без знижки. Далі пишемо кому і виводимо змінну total. А якщо ми хочемо вивести ціну зі знижкою, то також виводимо ось цю змінну total, але вже ось тут бачимо, у нас вже буде ось тут в змінній total зберігатися ціна зі знижкою. Ну, якщо ми хотіли вивести ще змінну discount, то нам потрібно було б ще написати print знижка і виводимо змінну discount. Є таке. Ну і ще зверніть увагу, що ціну однієї піци ви повинні ввести тільки ціле число, тобто тільки гривні без жодних копійок. Якщо б піца була з копійками, то потрібно було перетворювати не в цілий тип за допомогою функції int, а в дійсний за допомогою функції float. Давайте збережемо в власній папці з іменем pizza та виконуємо run, run module. Так, введемо кількість піц. Нехай буде 100 гривень. Так, і в нас помилка. Я змінний discount неправильно написав.
Так, здається, тепер правильно. Ну, давайте ще раз попробуємо. Тепер добре, ціна без знижки 200, знижка 20 гривень. Тут варто було б забрати пробіл. І ціна зі знижкою. Правильно буде 180. 200 відняти 20 буде 180. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!